Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми розглянемо українське бароко та дізнаємось, чому його називали козацьким. Друга половина сімнадцятого-вісімнадцятого століття відома як період староукраїнської культури, яка передувала новітній культурі, що сформувалася протягом останніх трьох століть. Мистецтво цього часу розвивалося в стилі бароко, який проникав у всі культурні сфери та досяг свого епогею у вісімнадцятому столітті, отримавши назву «Українське бароко». Київ в цей період набував нового вигляду, формуючи сучасний образ міста. Інтенсивне будівництво охопило північне лівобережжя, зокрема Чернігів. Барокові споруди з'являлися на західноукраїнських землях, особливо у Львові. Виникла Українська національна архітектурна школа, яка подарувала світу таких майстрів, як Іван Григорович Григорович-Барський та Степан Дем'янович Ковнір. Одне з перших творінь Івана Григоровича Барського є павільйон-фонтан «Самсон», який зберігся до наших днів. Туди надходила вода з першого водопроводу в Києві. Вона витікала з посудини, яку тримав янгол, і над яким зодчий збудував вишуканий цегляний павільйон зі статуєю апостола Андрія на даху. На початку дев'ятнадцятого століття янгола замінили Самсоном, який роздирає пащу лева. За легендою, вода, що витікає з фонтана, є святою. Найкращим творінням архітектора вважається Покровська церква тисяча сімсот шістдесят шостого року. Вона збудована на місці старої дерев'яної церкви та мала два яруси. Верхній ярус був головним, а нижній повинен був виконувати функції теплої церкви. За композицією церква належить до українських триверхих тризубних храмів. Найдавніших зі збережених житлових будинків Києва, який Іван Григорович-Барський перебудував на замовлення київського магістрату, був будинок Биковського. Будинок ще називають кам'яницею київського війта. Згодом з будівлі зробили гамівний будинок, місце ізоляції божевільних. До творінь Степана Ковніра відноситься Ковнірівський корпус, названий на честь архітектора, розташований на території Києво-Печерської лаври та слугував службовим приміщенням монастиря. Корпус складається з двох споруд – проскурниці та крамниці, але сприймається як одна будівля. Ще одна визначна культова споруда Степана Ковніра – собор Анатолія і Феодосія у місті Василькові Київської області. Собор побудовано на замовлення лаврського архімандрита. Варто зазначити, що Степан Ковнір був майстром-кріпаком Києво-Печерської лаври. І навіть існує легенда, що від Васильківського собору до лаври прокладений підземний хід. Українське бароко сімнадцятого століття часто називають козацьким, хоча це дещо перебільшено. Все ж у цьому є доля правди, оскільки козацтво стало носієм нового художнього смаку.
Численні твори архітектури та живопису були створені на замовлення козацької старшини. Козацтво не лише споживало художні цінності, але й саме виступало творцем оригінальних мистецьких досягнень. Козацькі думи, пісні, танці, літописи, ікони та собори – усе це свідчить про багатий духовний досвід сімнадцятого-вісімнадцятого століть, значну частину якого вдалося втілити саме козацтво. Зародження українського бароко також відображене в архітектурі, де стиль бароко найяскравіше проявився у кам'яному будівництві. У Гетьманщині та на Слобожанщині сформувався оригінальний варіант барокової архітектури, вже відомий нам як українське або козацьке бароко. На правобережжі переважало загальноєвропейське бароко. Однак найвидатніші пам'ятки все ж мали національну своєрідність, такі як Успенський собор Почаївської лаври, збудований за проектами архітекторів Готфріда Гофмана та Петра Полейовського. Собор був побудований у стилі пізнього бароко та рококо, та собор Святого Юра у Львові за проектом архітектора Бернарда Меретина. Його вважають перлиною українського бароко. Головний фасад будівлі прикрашений дивовижними скульптурами знаменитого скульптора Йоганна Пінзеля. Козацтво відіграло значну роль у поширенні та розвитку барокової архітектури в Україні. Перший відомий дерев'яний п'ятиверхий храм був збудований у Вишгороді на могилі Бориса і Гліба за наказом Ярослава Мудрого. На жаль, перший храм не зберігся. На фундаменті історичної церкви вже в тисяча вісімсот шістдесят першому році побудували мурований храм. Дерев'яні хрещаті храми були типовим явищем у традиційному народному будівництві. Козацтво ж удосконалило цей стиль, зробивши його одним із найдосконаліших виявів європейського архітектурного мистецтва. Українське бароко також називають козацьким або мазепинським бароком, оскільки його розквіт припав на часи гетьманства Івана Мазепи. Іван Мазепа надавав великого значення культурі та мистецтву, і його меценатство було безпрецедентним в історії гетьманської України. Під час його правління сформувався унікальний стиль, що виявився не лише в архітектурі, образотворчому мистецтві та літературі, але й у повсякденному житті. Українські архітектори сімнадцятого століття прагнули поєднати європейські барокові тенденції з традиціями дерев'яного храмового будівництва. Дослідники вважають, що українське бароко створило оригінальний синтез західноєвропейських форм та місцевих мистецьких традицій. Не руйнуючи старих традицій, українське бароко тяжіло до симетрії в композиції, гармонії, цілісності, до вираження емоційного напруження, пафосу, величі.
репрезентативності, інколи парадності, сполучаючи надмірну деталізацію структурних елементів із монументалізмом. Ці нововведення використовувалися в оздобленні тризрубних дерев'яних храмів, а згодом і в загальному будівництві. Архітектура українського бароко передає відчуття радості, святковості та душевного спокою, поєднуючи їх з динамікою, експресією, контрастністю, декоративністю та тріумфальністю. Найяскравіше мазепинське бароко виявилося в культовій архітектурі. В українських церквах того часу можна виділити кілька типів. Одні – переважно монастирські собори, пов'язані з традиціями давньоруської архітектури, інші – з українським дерев'яним церковним будівництвом. Як зразок – церква Святого Духа в Потеличі. Багато храмів одинадцятого-дванадцятого століть були перебудовані у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, отримавши нове оздоблення і ставши прикладами мазепинського бароко. Серед них Київський Софіївський собор, церкви Видубицького та Михайлівського Золотоверхого монастирів, Успенський собор Києво-Печерської лаври та інші. Отже, мазепинське бароко ознаменувало нову епоху не тільки в архітектурі, але й у мистецтві загалом, сприяючи бурхливому розвитку архітектури, іконопису, портретного живопису, гравюри, художнього литва та ремесел. У вісімнадцятому столітті в Україні відбувається розквіт скульптури. Її широко використовували в оздобленні фасадів та інтер'єрів архітектурних споруд. Найбільшого розвитку скульптура набула на західноукраїнських землях. Скульптури створювались методом різьблення з металу, каменю та дерева. Особливу роль відігравали скульптори-людвісари, які відливали скульптури з металу. Львів залишався головним центром ремесла і мистецтва барокової доби. Однією з найвідоміших майстерень була майстерня родини Франковичів, яка діяла протягом майже всього сімнадцятого століття. Вони відливали дзвони, гармати, а також самостійні металеві скульптури. До таких скульптур відноситься відлита скульптурна група «Бій Архангела Михаїла з сатаною». В образі Архангела Михаїла уособлені захисники Львова, а в образі сатани – його вороги. Ми можемо побачити невідповідність матеріалу. Це свідчить про те, що у скульптурній групі було два автори. Архангел відлитий львівським ливарником Франковичем, а автор фігури сатани невідомий. Про це і йдеться в описі під скульптурною групою.
Серед відомих скульпторів варто відзначити Йоганна Пінзеля. Митець створив багато образів міфологічних і релігійних героїв. До його спадщини входить багато витворів з дерева, виконаних з віртуозною майстерністю. Фігури ніби перебувають у постійному русі, найнесподіваніших ракурсах. Пози, жести, вирази облич передають бурхливі почуття. У своїх творах скульптору вдалося найвищою мірою втілити дух бароко, динаміку, мінливість, експресію. У східній і центральній Україні скульптура в основному служила декорацією пишної архітектури козацького бароко. Майстри різьбили переважно з дерева, створюючи цілі постаті, рельєфи та складні композиції. Виносні хрести з рельєфно різьбленим розп'яттям та іншими сценами були типовими для дрібної скульптури. Орнаментальна дерев'яна різьба в центральній та східній Україні досягла великого розвитку, особливо в оформленні ікон вівтарів та іконостасів. У добу бароко іконостаси стали багатоярусними, перегороджуючи церкву і піднімаючись до висоти найвищої церковної бані. Ці стіни складалися з колон, арок і архітравів, прикрашених тонкою різьбою. Барокові іконостаси мали вигадливі форми і різьблення, часто були позолочені, що надавало їм вишуканості. У другій половині сімнадцятого століття в українському образотворчому мистецтві стало активно розвиватися барокове мистецтво. У процесі створення композицій використовувались приклади західноєвропейського мистецтва, зокрема твори Рубенса та графічні альбоми на біблійні теми. Твори мистецтва того часу відрізнялися яскравим декоруванням, захопленням різноманітними художніми ефектами, пишністю, мальовничістю композиції, багатством кольорів. У монументальному живописі, іконописі та портреті образ людини відігравав ключову роль, що формувався під впливом естетичних і етичних уявлень суспільства. Серед зразків монументального живопису тієї доби збереглися фрагменти фресок Троїцького собору Густинського монастиря поблизу Прилук, в Успенському соборі та Троїцькій надбрамній церкві Києво-Печерської лаври, в Софійському та Михайлівському Золотоверхому соборах і багатьох інших храмах. Український іконостас досяг піку свого розвитку. Він став необхідним елементом українського бароко та важливою складовою синтезу мистецтв у церквах України. Також розвивався український портретний живопис, що набув великої популярності серед шляхти та козацької старшини.
Новим явищем у світському мистецтві стала парсуна – різновид портретного живопису в Східній Європі шістнадцятого-вісімнадцятого століть, що зберіг прийоми іконопису. Основна мета його створення полягала в тому, щоб показати конкурентну особу у всій її красі та важливості, намагання максимально відтворити риси людини, однак під впливом іконопису портрети цього періоду були дещо ідеалізовані. Українські художники-портретисти зображували видатних політичних, культурних діячів та міщан. Улюбленим персонажем художників другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття був гетьман Богдан Хмельницький. Також зображувалися гетьмани Іван Самойлович, Іван Скоропадський, Іван Мазепа тощо. Високого розвитку в другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століть досягла українська музика. Навчання музиці, що спочатку відбувалося лише у братських школах, згодом поширилося і на інші заклади. Нотну грамоту вивчали студенти Чернігівського, Харківського, Переяславського колегіумів. У Києво-Могилянській академії було організовано студентський хор, відкрито клас нотного співу, інструментальної музики. У зазначений період набув значного розвитку музичний епос, думи та історичні пісні. В них відображалися героїчні сторінки вітчизняної історії, змальовувалися образи реальних історичних осіб – Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Самійла Кішки, Петра Сагайдачного, Івана Богуна, Нестора Морозенка та інших. Провідною сферою музичного мистецтва була церковна музика, яка досягла найвищого розквіту у творчості Миколи Дилецького, Максима Березовського, Артема Веделя. У цей період виникли нові світські жанри – канти і псальми, пісня, романс, опера, інструментальна музика. У другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століть в Україні набула розквіту багатоголоса церковна музика барокового стилю. Партесний спів від латинського парс – частина, участь, партія. Така назва збереглася до нашого часу. Найвизначнішим теоретиком партесного співу став відомий український композитор, хоровий диригент і педагог Микола Дилецький. Він перший у Східній Європі написав музично-теоретичну працю «Граматика музикальна», в якій обґрунтував засади партесного співу. Засновником жанру духовного хорового концерту циклічної структури в українській музиці був композитор і співак Максим Березовський.
Митцем, який писав виключно сакральну хорову музику, був український композитор, хоровий диригент, співак, тенор, педагог Артемій Ведель. Кобзарське мистецтво того часу представлено сліпими старцями-лірниками, козаками-кобзарями і придворними капелами бандуристів. Старці-лірники і кобзарі проводили багаторічну фахову підготовку і з кінця сімнадцятого аж до початку двадцятого століття нерідко об'єднувалися в цехи. Такі братства дотримувалися суворих законів, викладених у спеціальних книгах. Виняткове значення мала музика на Січі. Запорожців, що втратили зір у боях або в полоні, зараховували до полку музикантів, при якому у вісімнадцятому столітті існувала школа. Тут уставники навчали майбутніх кобзарів музичної грамоти, церковного співу та гри на інструментах полкових оркестрів, а також на кобзі, торбані, бандурі. Із тисяча сімсот сімдесятого року школа була перенесена на Орловщину і проіснувала там аж до знищення Січі. Про січових бандуристів-характерників збереглося чимало легенд, що своїм виконанням вони знеболювали рани, повертали сили виснаженим тривалими боями козакам, відомі непоодинокі випадки важливої розвідницької ролі сліпих кобзарів, божих людей, для яких за тогочасною традицією кордонів не існувало. Вони передавали важливі відомості полоненим козакам у ворожому стані, співаючи думи та пісні. Козацьке бароко як унікальний період в історії українського мистецтва сімнадцятого-вісімнадцятого століть відображає синтез національних традицій з західноєвропейськими впливами бароко. Його особливості проявлялися в монументальності форм, експресивності виконання, введенні символіки та алегорій. Живопис, скульптура та архітектура цього періоду підкреслювали урочистість та пишність, що відображали духовні та соціокультурні аспекти козацького життя. Великий внесок у розвиток козацького бароко зробили меценати та митці, що сприяли його еволюції і популяризації, створюючи неповторний образ української мистецької культури того часу. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.